шістнадцятого серпня близько шостої години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку по вулиці Академіка Герасимовича в Кременчуці.
По прибуттю на місце виклику надзвичайники встановили, що вогнем охоплено житловий будинок на площі сорок метрів квадратних та відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Внаслідок пожежі знищено побутові прилади, дерев'яні кухонні меблі, кухонна гарнітура, пластикове вікно, двері. Пошкоджено покрівлю на площі сорок метрів квадратних, вікно, телевізор, речі бувші вжитку та закопчено стіни та стелю будинку на площі вісімдесят метрів квадратних. Врятовано даний житловий будинок. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Водночас декілька днів поспіль рятувальники приборкують пожежі в природних екосистемах. Минулої доби горів сухостій в селі Бригадирівка Козельщинської громади, в селі Кам'яні Потоки. Вогнем знищено близько трьох гектарів сухої рослинності. Рятувальники закликають не спалювати суху траву. Підпал карається законом у вигляді штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. А для посадових осіб сума штрафу значно більша. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.